Взагалі відрізняється плаваючі цвяхи от такого плану від простих. Плаваючі цвяхи, вони задіють максимальну кількість точок на стопі. Давайте зараз покажу. Ну, щоб ви взагалі розуміли, я виробник дошок із цвяхами, я сам стою на них. Тут дошка, оце, наприклад, крок десять міліметрів, це для початківців. А то я стою на п'ятнадцятки. Ну, якщо потрібно, то пишіть, я вам підкажу, можливо, ви не можете стати або ще щось. Без проблем, залюбки вам підкажу. От, така дошка, вона задіює максимальну кількість точок на стопі, навіть якщо стопа не пласка, отака от вона, ну, має свої нерівності, згиби. Тому я б рекомендував брати саме плаваючі цвяхи, вони задіюють всю точку, всю максимальну площадь на стопі. І, ну, якщо, наприклад, ви там, е, ну, не знаю, дуже така у вас підйом стопи, великий свод стопи взагалі немає, ну, коротше, нема плоскостопості, а такий свод стопи високий. От, вона е, навіть до десяти міліметрів достає. От, це дуже високо. Ось. Я таких в Україні взагалі не бачив, я єдиний виробник, до сих пір, мабуть, єдиний, хто виготовляє такі дошки. От вже чотири роки виготовляю такі дошки. Так що, якщо у вас є якесь бажання, то можемо виготовити будь-яку дошку по вашому бажанню. Е, ну, я б рекомендував брати вже провірені варіанти, наприклад, такі, як оце у мене форма стандартна, оце прям максимально комфортна форма. Якщо прямо, чому не прямокутна, давайте в наступному відео покажу.